Так, сьогодні у нас буде максимально швидке відео. Хочу з вами поділитися способом заробітку додатковим, який буде завжди актуальний, робиться максимально швидко і, в принципі, вже завтра ви зможете отримати перші гроші на цьому. Це спосіб, яким я особисто користувався дуже довго, і це був таке надійне джерело прибутку для мене додаткове, неважливо, чим би я не займався. Насправді, коли люди шукають спосіб заробітку в інтернеті, вони чомусь вважають, що треба а, навчитися мати якусь там спеціальність, щось там знаходити, якісь, не знаю, маркетингові інструменти, або там якийсь треба мати великий YouTube канал чи щось таке. Насправді це набагато простіше. А, завжди, давайте так, більший ринок а, по грошам – це ринок послуг. Ви завжди можете бути людиною, яка а, поєднує людину, яка виконує послугу, з людиною, яка а, потребує цю послугу. Наприклад, дуже простий приклад, я особисто перепродавав активно на O L X, тоді ще навіть він називався Slando, спортивний інвентар. Частіше це були турніки та шведські стінки. Дуже багато людей, от ви подумайте, кому взагалі потрібен турнік. Я вас здивую, але дуже-дуже багато людей а, шукають турніки. Наприклад, якщо ви зайдете на O L X і введете а, в пошуку турнік три в одному, то ви знайдете класичний такий турнік три в одному, турнік Бруса Прес, який а, вішається на спеціальні крючки, які монтуються в стіну і все. І людина має собі повноцінний, можна сказати, спортзал удома. І тоді, коли я їх продавав, вони коштували від чотирьохсот до тисячі, там, півтори тисячі гривень. Я дуже просто е, знайшов ці обяви на O L X, написав людям, які, як мені здавалося, виготовляють ці турніки, і так, дійсно, це було виробництво. Вони тоді знаходились в Харкові, з якими я дуже активно співпрацював. І я попросив, сказав, давайте я буду по дропшипінгу продавати ваше обладнання, ну, турніки, і ви мені зробите якусь мінімальну знижку. Вони робили мені знижку там десь гривень двісті, я продавав по таким самим цінам, як і вони, не демпінгував і на цьому заробляв. В принципі, заробляв тоді достатньо. Десь років десять назад це було, коли я цим займався, я заробляв, ну, десь двісті доларів додатково в місяць до своєї якоїсь стандартної зарплати. І це було непогано. Коли я продавав в день, ну, десь три турніки. Все дуже просто. Ви створюєте тупо такі самі обяви, купуєте мінімальну рекламу в O L X і вам цього буде абсолютно достатньо для того, щоб заробити перші гроші.
Я торгував не лише турніками, я торгував ще дитячим, скажімо так, обладнанням для руху. Тобто це були ролики, тоді ще модними були пеніборди, такі спеціальні скейти, велосипеди, щось таке. Тому що це товари, які постійно купують. Діти постійно з'являються, діти підростають, і батьки постійно купують ці е, транспортні е, е, средства своїм дітям. І це теж класична така схема. Тому, а, ще я активно торгував екшн-камерами. Тільки не оригінальними, типу GoPro, там ді джей ай, а якимись китайськими. Я пам'ятаю, ще тоді а, активно торгував, вона називалась ес джі Cam чи щось таке. Тобто люди їх можуть закуповувати на AliExpress і потім вам перепродавати. До речі, як закуповувати на AliExpress дешевше, відсотків на десять, я ще розповім в наступних відео, тому підписуйтесь. Є спеціальні партнерські програми, з якими ви можете співпрацювати, і це теж одне з достатньо швидких для заробітку способів. Але от ви реально повинні розуміти, що якщо ви зараз подивились це відео, пішли, створили об'яву, купили першу рекламу там на сто гривень, то вже завтра ви можете отримати е- покупку. Людина дзвонить, каже: алло, здравствуйте, ви продаєте турніки, мені потрібно, відправте, будь ласка, сюди. Записуйте його дані, ці дані передаєте своєму поставщику, і він відправляє наложкою. Все, він отримує гроші, і ви так само потім він вам переводить гроші. Якщо ви думаєте, що він там вас якось може кинути чи не виплатити там ті самі сто-двісті гривень, то ви помиляєтесь, тому що їм вигідно мати людей, які будуть продавати їх продукцію. Тому це той, той спосіб, який ви можете реалізувати ось прямо зараз. І не потрібні вам жодні курси в Інстаграм, як це все продавати, як це створювати. Це елементарно, просто візьміть свою сраку в руки і зробіть це. Це одна година роботи, не більше. Далі, клацайте по о ел ікс, шукайте ось такі товари. Просто шукайте, думайте головою, що можуть люди купувати і що вони купують постійно. І ви знайдете величезну кількість таких товарів. Продавайте їх по дропшипінгу, вам не потрібен ні склад, нічого. Потім, коли у вас вже це все йде, ви просто створюєте свій, наприклад, Інстаграм, купуєте, можливо, купуєте собі якесь спортивне обладнання або просто домовляєтесь зі своїм поставщиком, щоб ви приїхали до нього, познімали це все. Знімаєте відео, рілси, як виготовляються турніки, як це все виглядає, там, можливо, склад, можливо, продукцію показали. І потім публікуєте це вже в своєму інстаграмі, упаковуєте це все як свій бренд, наче ви виготовляєте всі ці продукти, всі ці турніки, там шведські стінки і все таке. І вже починаєте продавати як свій власний магазин. Ви можете знаходитися на учобі, на роботі, де завгодно, і в е, телефонному режимі відповідати всім своїм клієнтам, і все. І це буде для вас додатковий спосіб заробітку. Ви можете подумати, що це максимально легко, просто і взагалі невже це працює. Так, друзі мої, це працює. Не треба ускладнювати, просто візьміть це і зробіть. Підписуйтесь на канал, я буду ділитися з вами іншими способами заробітку, розказувати про які саме я використовував, а які мені, наприклад, не сподобалися. Ось в цьому плані я вам точно можу сказати, що це працює, і якщо ви будете цим займатися, то у вас все, в принципі, буде нормально. До речі, підпишіться ще на телеграм. Посилання залишаю в описі під цим відео. Ось таке коротеньке відео. Бережіть себе і заробляйте гроші, не ускладнюйте собі життя.